Друзі, вітаю! Прекрасні новини в Росії. Судний день зіткнувся із небесною карою. В Тверській області палають одні з найкрутіших складів Путіна, якими вони хвалилися ще в 18-му році, що, мовляв, мировые стандарти, суперзащищені склади, де кожне сховище мало мінімум по 240 тонн ракет. Ось це потужні прильоти, організовані нашими хлопцями та дівчатами, і це прекрасно. Крім Тверської області, летіло ще у кілька областей, там мінімум 5, десь збили, десь ні, але як мінімум бачимо, що Тверську область навіть не згадують, тому що там палає просто нереально. Я покладу ці відео і в WhatsApp, і в Viber, ви там подивитесь. Зараз давайте проаналізуємо ці прильоти, плюс заарештували Усика в аеропорту Кракова, що сталося. Ну і Atlantic Council каже, що Путін заплутався у власних дискредитованих червоних лініях. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на канал, зробіть донат, нам менше ніж по гривні залишилось зібрати, і 4 автівочки поїде на Донбас. Банка, картка, PayPal, все, що вам потрібно, зайдіть і скиньте свою суму, яку ви вважаєте за потрібно. Власне, прекрасний день в Росії, вони самі того не підозрюючи, але ніч на 18 серпня стала просто суперкласною для міста Торопець Тверської області через атаку дронів. Виникла суперпожежа й детонація. Дякуємо відповідальним росіянам, що знімаєте відео. Це дійсно потрібно для нас, корисно для нас. Ми знаємо, що донаводити, куди запускати, тому що іде далі детонація, йдуть нові прильоти. Губернатор області, так званий Ігор Руденя, розпорядився частково евакуювати населення. Він сказав, що часткова евакуація з території, де веде роботу ППО і локалізується пожежа. Їх з Торопця в сусіднє місто Тверської області Західну Двіну, передає УП. Місцеві жителі повідомляють, що атаковано склад із боєприпасами. На відео, яке росіяни масово <laughs> постять, дійсно просто новорічна красива картинка. Ну, як десь на пляжі в Копакабані в Новий рік. Раніше російська влада повідомляла, що в місті внаслідок падіння уламків БПЛА спалахнула пожежа. Ну, але насправді <laughs> пожежі спалахнули в Брянській, Смоленській, Тульській та Орловських областях Росії. Десь збили, десь ні, по-різному прильоти ці відбувалися.
Але, що важливо, в Торопці цієї Тверської області ще раніше вони збудували комплекс зберігання ракет, великий арсенал боєприпасів і вибухових матеріалів. І тоді вже їхній заступник з київським прізвищем Булгаков заявив, що арсенал відповідає всім найвищим, просто нереальним світовим стандартам, все захищено, все дуже потужно. Ну-ну, сказали наші хлопці і дівчата, і просто винесли все це в повітря. Отак от. Будете знати, як думати обстрілювати Україну. А це ж якраз те, що мало потім сьогодні-завтра в нас летіти. Аналогічна історія сталася із тонами боєприпасів, які наскладали біля Маріуполя. Вони знищені. Зараз повідомляють прес-служба ВМС, що днями підрозділи військово-морських сил завдали ракетного удару по виявлених розвідкою важливих складах боєприпасів противника поблизу українського тимчасово окупованого міста. За підтвердженими даними, внаслідок удару було знищено як інфраструктуру сховищ, так і тони боєприпасів, які загарбники накопичили для застосування на території України, вказано у повідомленні. Ось така інформація. Дійсно дуже круто відпрацювали цю ніч. Видно, що готувалися, але вже як підготувались, так підготувались. Тому дякуємо за ці прильоти і збираємо далі на дрони, далі збираємо допомогу для того, щоб можна було ці склади, військові бази, ну і зрозуміло, що нафтобази можна було знищувати. Особливо там, де лежать російські ракети. Усика вчора затримали в аеропорту Кракова. Незрозуміло було, що, чому й до чого, але і після цього Усик написав пост і зрозуміліше точно не стало. Сказав, що прикра помилка, підключились українські дипломати. От, Усик подякував і дипломатам, і польським правоохоронцям, які виконують свої обов'язки, не зважаючи на зріст, вагу, розмах рук і регалії. Ну, типу, не побоялись підійти до українського суперчемпіона. От, ну, відпустили, все відбулось нормально, ну, нехай так і буде. Але ненормально Atlantic Council вийшов з новиною, що Путін заплутався у власних червоних лініях, він уже сам їх дискредитував. От, і вони говорять, що ще минулого тижня Путін спробував провести ще одну зі своїх знаменитих червоних ліній, попередивши західних лідерів, що будь-яке рішення дозволити Україні використовувати ракети дальнього радіусу дії на російській території поставить НАТО у стан війни з Росією.
Однак, кажуть в Atlantic Council, очевидна проблема з цією останньою загрозою. Україна вже використовує зброю, про яку йдеться, для ударів по окупованих регіонах, які Путін вважає російськими, вніс в Конституцію, і це не провокує жодної ескалації, не кажучи вже про війну між Росією та НАТО. Союзники досі не дозволяли Києву використовувати ракети великої дальності на території Росії. Однак з'являється все більше ознак, каже Atlantic Council, що західні лідери готові переглянути свою позицію. І те, що Путін лякає війною з НАТО, Третьою світовою, ну або нападом Білорусі на Захід, нічого не станеться. Підводять там і кажуть, що треба Україні давати добро. Друзі, ось це найголовніша інформація по поточній ситуації, яка зараз є. Напишіть в коментарях, власне, ваше відчуття та враження по прильотах цих військових складах. Досить, чи це тільки початок? Ну і, власне, напишіть про Путіна, блефує, чи просто це вже почалась істерика. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!